Копали, копали, копали. Вже далі дуже важко було, тому що почав такий запах йти якийсь незрозумілий, що воно в криниці, ми думали, що, можливо, ми вже докопались до тіл, але далі пішла вже каміння і земля.
Угу.
І ми так і не могли докопатись глибше.
Угу. Але залишки криниці знайшли.
І зрозуміло, залишки так, але це була криниця незвичайна, не така, як ми собі думаємо, що там воду брали.
Угу. Угу. Угу.
Якщо говорити про історію створення музею, то треба починати з 90-х, на початку українського національного відродження саме в Калуші були створені громадські організації, Рух, Просвіта, Меморіал, перші політичні наші національні, націоналістичні партії, які вболівали за то, аби ми могли десь показати історію національно-визвольної боротьби. Такий ізолятор для суду. От був повітовий суд, де музична школа, і потрібно їм було камери спеціальні для утримування тих, по кому йшло слідство. Ті, що люди, що тут сиділи, вони кажуть, що у ці двері от, їх переводили до школи музичної на допит.
Угу.
Тобто їх виводили з камер, заводили в підвал, і якимось чином воно десь попід низ, попід землю йшло і переходилося до музичної школи.
Угу. Ага.
Ми поки що там не змогли прокопувати, тому що воно послабило стіни. Коли був ремонт туалета, повністю кут відвалився, то відкрився отвір, але то каналізаційний отвір, і Ярослав Коричук, директор музею, залазив в той отвір, щоб прослідкувати, чи дійсно це міг бути колишній перехід. От. Але там була бетонна труба. Можливо, у той перехід колишній, бо отут біля будинку гарно вимуровано. Цей перехід колись не було трубів, колись просто з цегли вимуровували такий каналізаційний стік.
Угу.
А вже за радянського часу в нього могли покласти бетонну трубу. Радянська вже після війни, звичайно, що пішла боротьба з вояками УПА, треба було дуже багато людей сажати в тюрми, допит, ну то саме, що зараз на Сході твориться. Всі будинки, які мали нормальні підвали, були перетворені на в'язничні камери. От вони скрізь тут були.
Угу.
І потім вже за часів незалежності, коли перебудовувались будинки, коли там ота Галичанка, отой будинок був, то там так само знайшли купу кісток. Правда, ніхто не встановлював, що то за кістки, просто їх вивезли і все. Були люди, які в підвал приходили і казали: о, я пізнаю це вікно, от, але тут була стіна, тут були двері. Я пам'ятаю, там жінка, чи Леськів, чи Ще з Підгірок багато людей, і вони казали, що вони сиділи в музичній школі на другому поверсі. З цього боку від двору. От. І були випадки, що просто люди вискакували з другого поверху і втікали. Що з ними далі було, чи їх ловили, чи не ловили, ну, вони про це не... Вони просто пам'ятають, що вночі хтось вискакував, була стрілянина, їх...
Маєте на увазі там, де музична школа, там теж тюрма була?
У музичній школі були камери для допитів. З того боку, тобто музична школа ділилася на дві частини. НКВС було і КДБ. О. Так. І вони допитували людей, і для того, щоб їм далеко не, ну, якщо вони під допитом, значить їх треба було постійно, там, що 2-3 години, така методика виснажувати людей, що 2-3 години приводити і їх допитувати. Тобто вони сиділи напроти, а з того боку від дороги були ті, що вели слідство. У 2007 році, так, мене обрали головою меморіалу товариства, історико-просвітницького товариства, і я так собі вирішив, що, ну, було би добре завданням, так як я працював в музеї Степана Бандери, то було би добре мені все ж таки створити, завершити цю процедуру створення цього музею. Ну, розкопки почалися з того, що люди повідомляли, що не всіх мертвих в'язнів вивозили на цвинтар хоронити, а їх закидали в криниці. Ну, тому треба було знайти ті криниці. От. І ми з Павлівим Віктором взяли рулетку і почали згідно того плану, який був намальований, почали шукати приблизно, де та криниця може бути. Фіцак навіть спеціально нотував це все, журнал такий розкопок вів, це все дуже детально, все ми міряли, щоб це було все правильно зроблено археологічно. Дало дуже багато старовинних речей.
Угу. Що саме ви знайшли?
Криниці. Дуже багато кераміки старої.
Угу.
Вони в нашому археологічному відділі, там можете ту повну, і там є повністю звіт. І, до речі, там і малюнки Фіцака є.
Угу. Угу.
Креслення, що, як, за чим, що ми там знаходили. Дізнатись, то складно зрозуміти, для чого такі листівки колись писалися. От. А в той час інформація, ну, не було. Хтось мав радіо, міг послухати щось. Переважно інформація доходила від сусіда до сусіда, перекручувалася. От, тому треба було людям писати, що не всі вміли читати, до речі.
Угу.
40-ві роки, це вже пізніше вже, а польська освіта передбачала 4, 2, 3, 4 класи. От, то не кожна людина могла, і треба було великими буквами. І, звичайно, що були брошури писались, видавався журнал «Чорний ліс» нашим Боїславом.
Дячуком з Бондарева. Було іншого багато всього, були і такі міські газети, так, але вони не доносили, тим більше вже під час окупації, то окупаційна влада доносила свою інформацію, так як тепер Росія на Сході доносить перекручену інформацію і зомбувала людей зовсім про інше. Тому і всенародною боротьбою. Тобто весь народ має боротися проти окупації. Ну, бо одна людина чи там кілька, чи якийсь там загін не переможе. Так само і зараз. Якщо ми не піднімемось, то ми не переможемо.